Позивний «Медоїд», командир роти розвідувальних БпАК 425-го окремого батальйону безпілотних систем. Зараз ви можете бачити, як працює один з дальніх екіпажів розвідки. Він знайшов ціль. Вірогідніше за все, що це підвоз БК. Велика автівка приїхала до місця розвантаження і розвантажилась, і зараз екіпаж намагається її провести там, де вона, скоріш за все, бере це БК. Мені цікавіше, де вона ночує, як то кажуть, де вона бере БК, куди вона його привозить. Скоріш за все, що в цій посадці там треба буде проводити дорозвідку, і ми з'ясуємо, що там стоїть, для кого привозили. Основний напрямок роботи – це виявлення цілей для ураження як нашими батальйонними засобами, так і під ураження артилерії. В нас є кілька екіпажів, які можуть залітати дуже глибоко в тил, не скажу наскільки, там вже працює наша авіація. Тобто ми знаходимо ціль, підтверджуємо її і потім коригуємо. З останніх виявлених цілей не можна сказати, що вона жирна, там, вона звичайна, там, як для нас, тому що це робота. Це було сукупчення офіцерського особового складу ворога, яке потім вдало ця будівля була знищена разом з ними, перетворена на купу сміття. В мене більшість цілей, які ми знаходимо, це в процесі дешифрування. В нас є дівчата, це цілий відділ дешифрування, які займаються обробкою розвідувальних матеріалів, на мою думку, і, як на мене, вона вірна, то дівчата мають більшу посидючість, більшу уважність, більш ретельно відносяться до виконування саме цієї монотонної роботи. Звертаю увагу на освіту людини, яка йде до нас. Людина з освітою певною, вона швидше зможе подолати той бар'єр, перейти там на техніку вищого класу. В лавах роти є люди там з двома, з трьома вищими освітами. Всі йшли за викликом або були переведені з інших частин. В нас є певні критерії набору, є певні алгоритми роботи. Ці алгоритми, вони, я вважаю, найефективнішими зараз на лінії фронту, а ефективні підрозділи, вони всі на слуху. Тобто пілоти, розуміючи, що він іде там в батальйон, в якому, перш за все, цінується життя військовослужбовця, там, життя пілота, який забезпечений там всім майном, звісно, вибір припадає на такі роти або батальйон, як у нас.